Є, поехали.
Наприклад, у мене вдома зараз проблема з машинкою. Я приношу сюди прати, мені тут перуть, прасують, складають, і я отримую від цього задоволення.
Підрив Каховської ГЕС став ще таким найбільшим каталізатором швидше відкрити пральню. Це другий комплекс, який працює у нас в Херсоні безпосередньо. Тобто люди, які зазнали підтоплення, які втратили свою особисту техніку, яким було необхідно прати особисті речі, вони і до сьогодні звертаються до нас. Тобто це проблема, яка треба було вирішувати активно в місті Херсоні.
Вот такую красоту мы уже будем сушить.
Хто користується цим комплексом пральними, це безпосередньо ті, хто постраждав внаслідок підриву Каховської ГЕС. Сьогодні багато є руйнувань в місті, пов'язані з вибухонебезпечною ситуацією, і люди втрачають житло, втрачають техніку, і тому їм необхідно прати свої особисті речі. Тобто ось ці дві основні категорії. Ну а далі це вже багатодітні люди з інвалідністю, маломобільні.